Доброго дня! Сьогодні такий трошки сонячний день і вітряний. На дванадцятивольтовій системі акумулятори заряджені. Це вже трошки на баласт працює. От, а, а ми поговоримо про роботу прямого нагріву і порівняємо його з роботою інвертора, поки сонце більш-менш стабільно світить. Це ще не обідня пора. Але от, от такі покази. Давайте по ваттметру. п'ятсот шістдесят, п'ятсот сімдесят ватт, сто сорок чотири вольти, три дев'яносто п'ять. Це працює бойлер. Значить, в бойлері по е, маркуванню там тен тисяча п'ятсот ватт, але я його перевіряв по отакому ваттметру. Він показує тисячу двісті — тисячу триста, в залежності від напруги. От, значить, щось китайці трошки обманюють. По приладах е, будемо ще орієнтуватися по ось цих стрілочних, тому що ваттметр підключений тільки е, для роботи напряму. З інвертором мене попереджав Олександр е, з каналу, Олександр Сонцедар. Були у нас дискусії. Я вже був готовий і я його за секунду міг спалити. Це неприйнятна, одним словом, робота того ваттметра з таким високовольтним інвертором. Але все обійшлося і він робочий. Так що оці прилад показує більш-менш точно. Ну, а самі, звичайно, стрілочні мають дещо похибку по напрузі. Тут сто п'ятдесят два, ну а тут мав би майже так воно показує. Звичайно, є похибка. І тут е, маємо чотири сімнадцять. Ну, більш-менш е, покази, як кажуть. Будемо орієнтуватися. І так, от у нас така потужність, шістсот сорок п'ять навіть зараз. І попробуємо ще підключити така лампа нагрівальна. Вона також через ваттметр показує п'ятсот ватт. Я її спробую підключити.
Побачимо, що воно буде показувати. Звичайно, тут напруга вже краща. І ця максимальна потужність, скажімо так. Та лампа п'ятсот п'ятнадцять ват. Горить, гріє вона досить гарно. Більше вона і не показує. Зараз ми її підключимо через інвертор, звичайно, і також побачимо, скільки вона е, показує. Тобто, треба було трошки раніше зазняти, коли потужність була би, е, ну, якби точка максимальної потужності так, таким простим підбором. Так що м, тут є просадка напруги е, і потужність шістсот шістдесят сім. Отже, воно десь там, може би було краще, якби ми підібрали на, на навантаження там сімсот ват. Е, ну, я вже не буду так точно показувати і розказувати. Отже, запускаємо інвертор. Е, відповідно, тут перемикаємо панелі, відмикаємо, підключимо їх на інвертор і підключимо зараз на роботу. Так, зараз він підключиться. Побачу панелі. Акумулятори фактично були заряджені. Підключимо. Так, є у нас цифри і включимо ту ж лампу. Не знаю, як. Пробую одним кадром. Вона працює. От вона споживає п'ятсот двадцять п'ять. Ну, а тепер будемо дивитися, що нам інвертор показує. От він показує п'ятсот тридцять ват. Тобто там ще п'ятдесят ват споживання самого інвертора. На зарядку він нічого не дає, бо акумулятори заряджені. От маємо, маємо потужність. Ну, зараз я спробую е, ще щось додати і побачимо е, ще одну лампу, напевно. Підключимо до цієї, побачимо, що дають панелі. Підготовив я ще одну таку лампу двісті п'ятдесят ват. Е, так, що у нас зараз? Потужність зросла. Ще п'ять ампер на зарядку.
шістсот сімдесят ватт. Е, так. Побачимо, що він з акумуляторів він нічого не бере. сімсот ватт. Так, тепер ми вмімкнемо цю лампу ще. Тобто дві лампи у нас горить. Потужність їх сумарна сімсот, сімсот вісімдесят ватт. І що у нас приходить? Приходить шістсот сімдесят п'ять. Тобто він вже забирає від акумуляторів. От сімсот. сімсот двадцять ватт. З панелей приходить. Так, і що він у нас забирає з акумуляторів? чотири ампери ще забирає. Так що ми його навантажили сімсот п'ятдесят ватт. сімсот п'ятдесят ватт дають панелі на інвертор. І зразу ж, зараз я знову ж переключу, побачимо. Ага, і ми ще бачимо, яка у нас тут. Напруга не просідає, так, сто вісімдесят вольт. І скільки це буде? чотири, ціна поділки нуль чотири. Ну, чотири і вісім, чотири і дев'ять. Така потужність. Тепер дивимося, що тут ще нас покаже. чотири і два ампери. сто вісімдесят шість вольт. Адекватно працює, ні? Так. Перевимкнемо ту лампу. Ще на нас може яскравіше сонце стало. Це вже пішла зарядка акумулятора вісімсот тридцять ватт. Ну і зараз треба ще, ще раз перевірити на роботу напряму. От я перемкнув. Звичайно, це сонце міняється, але бачимо, що вже за цей час цифри е, трошки зросли. Ну, неможливо одночасно то показати. Вже у нас виробітка напряму на, на панелі ось така. Напруга, в принципі, не змінилася. Е, трошки більше показує. дев'ятсот сімдесят ватт, дев'ятсот вісімдесят ватт.
Так, ще раз пробуємо. Навантаження вимкнене. Включаємо лампу. Так, і нас цікавить от, цифри вісімсот тридцять. Добавляємо ще одну лампу. Тих же сімсот вісімдесят ват. Ну і що у нас виходить, що все-таки при прямому, при прямому включенні е, показувало більшу потужність. Тут у нас вісімсот тридцять, а там було е, дев'ятсот двадцять чи дев'ятсот тридцять. Все-таки інвертор, хоча він і ем пе пе те, щось він ніяк не може знайти точку максимальної потужності. Вон п'ятсот шістдесят, п'ятсот вісімдесят, ну, я так розумію, вже десь щось е, освітленість сонця міняється. Ну, от така картина. Так що ще раз, е, в принципі, підтверджує це, що е, пряме включення трошки краще. Але е, якщо сонце світить, то інвертор, в принципі, не завалює так напругу. От зараз навантаження я повністю вимкну, йде зарядка акумуляторів. Щодо висновків. Висновки такі, що от ще раз покажу, що він є. Т-контролер у, у цьому інверторі вмонтований, і я так і не побачив, що, що він може давати чи шукати ту точку максимальної потужності і, наприклад, видавати більше, ніж ми включаємо пряме е, включення. Ну, я таких кілька дослідів робив на, на відео, звичайно, так чітко не потрапляє. Ну, але в моєму розумінні Що коли, наприклад, от зараз зайшло сонце за хмару, так, у нас напруга е, падає і може і до вісімдесяти, і до шістдесяти вольт, і він буде е, так працювати на нагрів бойлера. І це саме робить і інвертор. Е, він також, в принципі, ми його зараз вимкнемо. Він також занижає вхідну напругу, він її може навіть і до п'ятдесяти семи вольт е, опускати. Так що я тут не бачу ніякої проблеми того, що е, панелі напряму працюють і при от такій напрузі. Просто не буде максимальна потужність. До чого веду, що якщо цей інвертор ем пе, має ем пе пе те контролер, він мав би е, піднімати силу струму. Тобто, коли він занижає напругу, він би мав підняти силу струму і видати більшу потужність, з, з, отримати від панелей максимальну потужність. Він того, я, я не бачив, що він це робив. Тобто, що так напряму, що так, в мене, в мене таких цифрів поки що нема. Щоб я сказав, що він краще працює, ну але і не гірше. Тобто, ви бачили по відео те, що попало в кадр, що в принципі цифри не дуже розбігаються. Можливо, я ще колись повторю, коли буде чітко стабільне сонце, коли не буде там, от сонце десь бігає за хмарку, і поки я от пере-, перемкну, то цифри будуть мінятися, а одночасно це показати неможливо. Ну, якось так. Поділіться своїми спостереженнями щодо роботи даного інвертора. Хоча в цілому він мене, він мене влаштований, він куплений для тих цілей, які мені потрібно, тобто забезпечення е, дому в час е, відключення електромережі, якщо такий, такий, е, така потреба в, в ньому буде. Ну, а зараз цілком задовольняє е, прямий нагрів. Навіть тих двісті-триста ват, а коли сонце є і більше цифри є, воно все чітко працює. При потребі акумуляторні батареї можна зарядити. Ну і, звісно, користуватися, коли мережа відсутня. Таке відео. Я не знаю, наскільки воно інформативне, але я би сам ще хотів почерпати інформації побільше про даний інвертор. Всім всього доброго, до нових зустрічей.